Є можливість долучити Тараса Загороднього до нашої розмови. Пане Тарасе, я радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, власне, про обмін полоненими. От скажіть, будь ласка, оцей період, складний період між Росією, по суті, між Сходом і Заходом, відбувається, ну, прям такий жест доброї волі, що з одного боку, що з іншого. Про що говорить оцей обмін?
Ну, то, що з росіянами постійно йдуть розмови, і тут фактично підігрування виборчій кампанії Байдена з боку Путіна йде.
Як так? Ну, це насправді...
А як так? Ну, росіянам страшно, що прийде Трамп, тому і намагається допомогти зберегти владу Байдену. Нічого дивного. Ну, точніше, Камалі Харріс.
Ну, це насправді найдивніше пояснення, яке я собі міг уявити. Тобто, ви хочете сказати, що ось оця передача трьох осіб, які тривалий час утримувалися Російською Федерацією, здатні настільки вплинути на виборців, що вони вирішать віддати голоси за демократів?
Ну, не повністю, але сказати, от я там зміг витягнути там громадян, зміг своїх громадян Сполучених Штатів Америки, як говорить адміністрація, зупинити Путіна і так далі. Тому тут воно, звичайно, що буде використовуватись. Нічого дивного, just business, ми повинні звикати до таких речей.
Так, чудово. Тоді маємо згадати, що в цьому обміні брали участь кілька країн. Скажімо, та ж Німеччина передала російській стороні вбивцю, агента, який вбив одного із лідерів, який відстоював інтереси вільної Ічкерії. Навіщо Німеччині був цей обмін?
Тому що це просто в пакеті йшло, тому що, скоріш за все, росіяни вимагали цього Красікова, да?
Так.
Який там був засуджений за вбивство. Це ФСБшний агент, який знищував, там на велосипеді під'їхав, там когось там він вбивав чеченського дисидента. І їм це потрібно було, і тому попросили дуже. Це раз. По-друге, там присутня була Білорусь, тому що Білорусі вони засудили німецького громадянина до страти, тому що там є... Ну, тому що там все таке в пакеті було для того, щоб зробити там кроки назустріч один одному. Росіяни відчайдушно намагаються показати, що вони хочуть співпрацювати з Заходом і що вони гарні. А всім іншим це вигідно теж в своїх політичних цілях.
Окей, але ж насправді бранців режиму досить багато. Ми говоримо про зараз частково наших союзників. Ну, точніше, західний світ все одно, так як не крути, це наші союзники. А якщо так можна було красиво в пакеті, ми ж бачимо, що Росія передала 12, а може навіть більше людей, ну точно 12 людей передала, а західний світ передав 8, тобто менше. То чому, наприклад, Україна не вбудувалася у цю схему? У нас там багато людей, яких потрібно витягати. Чому ми не вписалися в цю схему?
Ну, тому що ми не були передбачувані в цій схемі, <laughs> я ж вам сказав. Ну так, ви більше витягнули, більше витягнули. Тепер можна говорити, що Путін дуже боїться, наприклад, демократів, так, що їх могли зупинити, і добре, що витягнули громадян США. Ну і так далі. Ну і плюс будь-які перемовини там щодо обміну полонених росіяни ж будуть використовувати в тому числі для додаткових контактів. Можна ж обговорити не тільки полонених, а багато чого іншого можна обговорити. Будуть демонструвати, що вони готові, що вони конструктивні, готові йти на зустріч Заходу і так далі. Це все політика достатньо розумна з боку Росії в першу чергу, а західні партнери just business, ну нам вже досі не дозволяють бити вглиб Російської Федерації, хоча ніяких причин дійсності немає. Нас зараз от до оленя долетіли до стратегічних бомбардувальників. Це наша зброя, тому що самі виробляємо. СБУшники мочать, наприклад, Краснодарський край та порти Новоросійська, це теж наша зброя. Ну і так далі. Ну ми не повинні все це драматизувати і не дивуватися, що вони будуть співпрацювати з Росією. Світ сірий. Коли є інтереси, є інтереси. І розмови про цінності і все інше одразу ж висуваються на другий план. Ми повинні звикати, що завжди є інтерес. Це не добре, не погано, так побудований світ. Так і ми повинні діяти. Ми повинні розуміти, що чим сильніше ми будемо, чим більше у нас буде власних ракет, чим більше ми будемо колошматити Росію, незважаючи на зойки, писки та інші розмови, що не треба ескалювати, тим більше нам будуть допомагати. От і все. Сила визначає значущість. Так? Тоді на нас будуть більше звертати увагу, і тоді, мабуть, в наступному пакеті будуть вже наші полонені.
Тут насправді ви Я пам'ятаю, це ваша, до речі, типова риторика, що на все ми вирішуємо за допомогою доброго слова і пістолета. Ну, принаймні так ефективніше, так.
А в чому вона не підтверджується? А в чому вона не підтверджується?
Підтверджується 100%. Я навіть скажу більше, вона підтверджується, ваш прогноз по Угорщині теж був такий, в принципі, справдився. Бо, по-перше, він справдився з приводу транспорту нафти, ну, нафтопродуктів до Угорщини і через Угорщину. Це, в принципі, сильна позиція України була. І хоча там намагаються знайти якісь інсценування, можливо, там і по газу теж перекидання буде через Азербайджан, і що то буде все одно російський газ і все, але факт залишається фактом. Це була сильна позиція, вона спрацювала.
Так. А по-іншому воно і не працює. Воно і не працює. Звикайте, що треба, незважаючи на те, що нам будуть говорити, демонструвати силу. Отак воно все працює. Світ на цьому побудований, а не на розмовах про цінності і так далі. Цінності, коли потрібно, швидко чомусь забуваються. Коли йдеться, наприклад, про ціну на нафту перед виборами, як нам розповідали, в тому числі в Вашингтоні, що, виявляється, НПЗ це є частиною цивільної інфраструктури на початку цього року. Нічого, продовжили бити, і все рівно. Я думаю, що це одна з причин, чому нам швидко таки розблокували в дійсності допомогу в Конгресі. Тому що нафтові компанії, які качають газ, точніше нафту через Росію казахську, вони, ну, реально перелякалися, що дрони можуть прилетіти по нафтопроводах. І швидко набрали американських політиків і пояснили, чому швидко повинна бути зброя. Just business, шановні, звикайте до такого тону розмови. Якщо ми хочемо вижити, ми повинні завжди про це пам'ятати.
100%. А хотів би дізнатися вашої думки. От в цьому комплексі дій, які Україна зараз провадить по території Росії і проти Росії, а чим би можливо було, а може й правильно було б, ну так, поступитися, або спочатку почати робити, а потім поступитися для того, щоб витягнути всіх своїх полонених?
Ну, є компресори на газогонах, є компресори на нафтогонах. Отак це працює. Перебити всю енергетику, щоб, ну, наприклад, якщо ми не можемо, ну, там обіцяли нашим шановним партнерам, що нафта буде текти, наприклад, через територію Росії, але ніхто ж не домовлявся, якщо там електрики не буде, не буде працювати нафтогін. Ніхто ж не домовлявся. От і все, перебити всю енергетику в Краснодарському краї, щоб вони і Крим не могли постачати, так, енергію, і щоб у них не було можливості, щоб не працювали порти, наприклад, нафтопереробні підприємства, бо це була велика енергія і так далі. А так це працює, по-іншому воно не працює. Перебивати, знову-таки, тягові підстанції, перебивати, ну, звичайно, військові аеродроми і так далі. От коли Був удар по Ту, так, це ж частина так званої ядерної триади. Знову Україна показала блеф Росії і казки, те, що нам часто ретранслюють, в тому числі з Вашингтона, про Третю світову війну. Немає ніякої Третьої світової війни. Не розповідайте нам казки ці. Бити, бити, ще раз бити. Але тут нафтопроводи, я говорю, і газогони, щоб вони не могли експортувати взагалі нафту на світовий ринок.
Дякую вам, Тарасе, за вашу, як завжди, оптимістичну яскраву позицію з приводу визволення наших же майбутньому визволення наших полонених, точніше бранців Кремля. І з приводу того, що дали нам таку цікаву думку про мотивацію Росії віддати тих, кого вони тримали з громадян західного світу. Вам хорошого дня.